Всеволод Нестайко. Тореадори з Васюківки. Частина третя, яку розказав уже Ява Рень. Таємниця трьох невідомих або повість про те, як посварилися Іван Васильович з Павлом Денисовичем і що з того вийшло. Розділ 10. Я відвідую діда Салимона. Неймовірні дива. Дід Салимон сидів на призьбі і кришив у відро картоплю для льохи. Голова його була обмотана мокрим рушником, і вода з рушника текла по обличчю і повисала сяйнистими краплями на сивих вусах. Дід кривився і стогнав. Це ж він на весіллі перепив, догадався я. Ще чого доброго туроне, розмовлять не стане. Здрастуйте, діду, несміливо привітався я. А він не відповів, тільки кивнув. Похмелитися б вам, співчутливо сказав я. Він, застогнавши, заперечно похитав головою. Я згадав, дід Салимон ніколи не похмелявся. Десь він вичитав, що похмеляються тільки алкоголіки, і відтоді завжди стійко перемучував похмілля. Я тупцявся на місці, не наважуючись заговорити. Він запитально зиркнув на мене і нарешті розтулив рота. Тобі що? Меду? Та ні, ні. А що? Та ви ж погано себе почуваєте. Нічого, що тобі? Та хотів розказати дещо і попитать. Розказуй. І я розказав дідові все і показав фотографію. Дід Салимон вислухав мене уважно, потім глянув прямо у вічі і сказав: Я знаю, я теж усе бачив. У мене на потилиці задерев'яніла шкіра. І ви теж бачили привид? Бачив, спокійно сказав дід Салимон і підвівся. Ходімо. Значить, правда, у відчаї, подумав я, значить, привиди реально існують, значить, після смерті людина, людський дух за фізичним законом Ломоносова Лавуазьє точно перетворюється на привид. І не уникнути мені тенетів папагоги, доведеться таки бути ченцем. Дід Салимон повів мене в садок. Біля вуликів зупинився. Тссс, приклав він палець до губів, потім показав на каплицю. Дивись. У чорному отворі напівпрочинених дверей каплиці у глибині щось біліло, але не можна було розрізнити, що. І раптом звідти почувся сухий, якийсь дерев'яний стук. Кістки, похолов я, мрець підводиться. Біле з темряви почало наближатися до дверей, вимальовувалося все чіткіше, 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 і враз у отворі з'явився лелека.
Ясно? Усміхнувся дід Салимон. Лелека, лелека! Так он воно що! І стук, це ж лелечий стук дзьобом. Так виходить не привид, а лелека. Звичайнісінький лелека, тю! Так це ж здорово, це ж прекрасно, отже ніяких привидів не існує, і не треба мені ставати ченцем. І піп Гога може тепер кукати. Можна йому показати носа. Ура, діду, дайте я вас поці... Але що це? Я приглядаюсь і бачу, що лелека без голови. Ворушиться, переступає ногами, а голови нема, тільки тулуб, крила і ноги. Мабуть, він сховав її під крило, вирішив я, і подумав, а чи може людина сховати голову під крило, тобто під руку? І чомусь вирішив, що може, і подумав, то, мабуть, привид без голови саме так і робиться. Я пильно придивляюся до лелеки і раптом помічаю, що ні, голови таки нема. Оно там, де мусить починатися шия, рівне місце. Якби він сховав голову під крило, то хоч шию було б видно, а так? Діду, вражено питає, діду, а де ж його голова? Що? Голова? Ніби не розуміючи, перепитує дід Салимон і раптом із стогоном хапається за свою голову. Ой, голова, голова! Що з вами, діду, лякаюся? Ой, так болить, так болить, що не можу. Ні, краще вже зовсім без голови, каже дід, і раптом, схопивши себе руками за голову, зриває її з шиї і жбурляє в кущі. І голова його котиться по землі, важко підскакуючи, як кавун. А вже ж як кавун, дід же Салимон баштанник. Я від жаху завмираю, а дід стоїть поряд зі мною без голови, у білій сорочці і розмахує руками. Певне, він щось говорить, але я не чую, бо ж нема голови. І тут я розумію, що дід Салимон – привид, той самий привид, якого я бачив позавчора вночі. І ще раптом я помічаю, що вулики, біля яких ми стоїмо, не вулики, а гроби, 5 притрушених землею трухлявих гробів. І враз віко одного з гробів заскрипіло, піднімаючись, і звідти вистромилась голова попа Гоги. Здоров, рибалко! І піп Гога зареготав: Го-га-га-га, го-га-га-га, а ти вже думав. Ось-ось-о! Він показав мені рукою носа. Потім враз став серйозний, спохмурнів і мовчки закивав гачкуватим пальцем, кличучи до себе, і посунувся у гробу, даючи мені місце. І раптом я побачив, що в гробу поряд з попом Гогою вже лежить Павлуша, нерухомий, із заплющеними очима, і невимовний жах, не так за себе, як за Павлушу, що, певно, вже не живий, охопив мене. Я хочу крикнути, хочу кинутися до Павлуші, і не можу.
Щось на мене навалюється більше, більше, більше. Я задихаюся, задихаюся, задихаюся і прокидаюся.